Всім вітання! Вчора відео не виставляв, хоча експерименти трошки проводив. Правда, більша частина дня пройшла на свіжому повітрі. Був гарний сонячний день. Але експерименти більш важливо. Зараз коротенько розповім, продемонструю негативні результати вчорашнього дня і поспілкуємося відносно такого важливого питання, як зняття енергії з коливального контуру. Досить часто мене в коментарях і відео я свої говорив, як це можна робити. Сьогодні ми це подивимося на практиці. Але зараз продемонструю негативний результат вчорашнього експериментального дня, тому що те, що було продемонстровано в понеділок, ми його коротенько сьогодні продемонструю. Значить, от в мене стоїть конденсатор, на ньому вилка Авраменка, і вилка Авраменка заходить на таку довгу катушечку. От це в мене заряд іде. Тепер я включаю. Лампочка запрацювала. Зараз побачимо, яке у нас споживання. Споживання сімдесят три вати. І подивимося, наскільки зарядився конденсатор. Лечу, лечу. Зараз я продемонстрував, що я те, що я вчора подивився. І зараз вернемо на попередній результат, і потім будемо спілкуватись далі. З конденсатора, що заряджається із трансформатора струму, ми зараз його так будемо акцентувати, що це трансформатор струму, для того, щоб було на чого спертися для подальшого експерименту і дослідження. І тепер з цього конденсатора через зарядник заходить вже на цей резонатор і заряджатиметься цей вже. Так, в першому варіанті, коли в мене лежала інша катушка з індуктором, заряд був ледь-ледь. Коли в нас іде правильний резонатор, Тоді ми маємо інтенсивний заряд. В чому особливість цього резонатора? Що тут оця білий провід, це дві зустрічних намотки. Видно, у нас йде згин провода посередині і вже вправо-вліво, і посередині стикаються магнітні потоки. Хто вивчав роботу Дональда Сміта установки, той знає, тут нічого, як то кажуть, секретів я не відкриваю. Це стандартна намотка по Дональду Сміту. Верхній індуктор. І коли я взяв звичайний, який тут лежав, заряд був ледь-ледь. Коли ми ставимо правильний резонатор, ми отримуємо відповідний результат. Відносно споживання даного індуктора я демонстрував в понеділок в першому відео. Він, коли я його приєдную провід до нього, в мене зростає напруга і зменшується споживання. Це також важливо. А тепер переходимо до цих трансформаторів. Тобто в даний момент, якщо взяти оця вся система, працює із трансформатора струму. Трансформатор струму важливий для зняття енергії з коливальних контурів. Якщо взяти зе ве ес-драйвер і нижній трифіляр, трифіляр є індуктор, це коливальний контур. А трансформатор струму якраз один і другий стоять у нас на знятті енергії. Цей трансформатор працює як розгінний, а цей трансформатор працює для зарядки конденсатора. Зараз ми подивимося, скільки вони споживають. Для цього, щоб ми могли контролювати, зараз поставимо два вольтметри для фіксації напруги і потім будемо дивитися по споживанню і що у нас трансформатор роблять, щоб зорієнтуватися споживання, власне споживання трансформаторів. Напруга в системі фіксується вольтметрами. Загальне споживання ми будемо бачити тут. Коли я буду робити знімання, буде шум, коментувати не буду. Значить, ви акцентуєте увагу на споживання до того, як я доторкнуся. Це в мене буде виводитися з ладу оцей трансформатор. Тобто трансформатор, який я кажу, трансформатор накачки. Тепер зрозуміло, я потім схему намалюю, щоб було більш зрозуміло. Перше, що ми робимо, включаємо живлення.
До дев'яноста ватт. Тепер напруга тут у нас шістдесят чотири п'ятдесят. Я вивожу з ладу даний трансформатор. Ну, не з ладу, з роботи. Так, споживання зменшилось вісімдесят ватт, напруга знизилась. Що там, що там. Так, виключив шум, ще раз повторююсь. Як ви бачили, напруга знизилася що на цій лампочці, що на тій лампочці, і при цьому споживання у нас зменшилося на вісім ватт. Те, що це трансформатор накачки, зрозуміли? Зрозуміли. Відносно цих трансформаторів на моєму каналі є досить таки багато відео. Вони працюють досить таки продуктивно. Щойно я продемонстрував, що коли я його викидаю з кола, в мене споживання. Тобто, коли я його за... ну, зараз я на схемі намалюю, щоб це було більш детально. Так, от, як ви бачите, схема Z V S драйвер. Один трансформатор, другий трансформатор. Тобто, в мене виходить індуктор нижнього трифіляра. Це один опір, це другий опір, це третій. Тобто, у нас, якщо взяти, це три послідовних опори. І якщо я один опір, тобто цей трансформатор тут роблю К З, тобто в мене цей опір анулюється. Фактично струм повинен зростати. Я продемонстрував зворотній процес, тобто і напруга, якщо ми беремо цей трансформатор, забираємо, у нас на вже спад напруги тут, той, що відбувався, він якби має анулюватися, напруга має зростати. А ми також тут побачили, що коли ми в першому випадку, коли було всі три вузли з'єднані, у нас напруга була менша. Коли я трансформатор накачки закоротив, в мене напруга просіла. Тобто зворотній процес. Це вже протиріччя із класикою. Так, намалював таку схемку простеньку. Тобто у нас іде коливальний контур. Ми додаємо трансформатор струму. І оця енергія, яка коливається в контурі, ми, вона, струм протікає через трансформатор струму, і ми вже можемо цю енергію знімати. Звичайно, що параметри самого коливального контуру зміняться. Тобто це треба налаштовувати вже разом все, тому що трансформатор, хоча і тут один чи два чи три віточки буде, але все рівно за рахунок магнітопроводу індуктивність контура буде мінятися. Тобто ми, оце в нас індуктивність, і вже підбираючи даний конденсатор, ми весь коливальний контур вже тут дві індуктивності, одна ємність, і вже з коливального контура ми можемо знімати дану енергію. Таких відео є дуже багато, але це якби для тих, хто вивчає ці системи, це якби є основа розуміння цих процесів. Сьогоднішній експеримент, щоб він не був дуже довгий, я показав, що трансформатори працюють досить таки цікаво. Це протирічить всім законам фізики, тому що якщо ми зменшуємо опір, у нас повинен зростати струм, зростати споживання. Тут було навпаки. І знову ж таки навантаження. Перше навантаження. Там у нас дві лампочки, це друге навантаження от на схемі. Я так схематично показав, що у нас іде два трифіляри. З нижнього трифіляра працювала лампочка, ми фіксували напругу. І з верхнього так само фіксували напругу. На... Тобто у нас напруга, коли ми цей, от я тут зробив напряму, тут була просадка напруги, хоча повинна була зростати, і споживання пішло донизу, коли я закоротив, хоча воно повинно було зрости, тому що опір сумарно якби зменшився. Так що експерименти річ цікава. Будемо сьогодні трошки працювати, на дворі сонячний день, видно по відео. От. А вам віри, успішних гарних днів і до нових зустрічей.